У пріоритеті допомога військовим. Вже цього літа військовим частинам, що дислокуються в селищі Лісове Олександрівського району, відремонтують казарми. Кошти виділять з обласного та районних бюджетів. За потреби залучать і спонсорів. В яких умовах живуть і служать вояки, перевірив очільник області. Він оглянув казарми, гуртожиток для родин контрактників і клуб. Приміщення, у яких сьогодні перебувають військовослужбовці строкової служби, відремонтовані. Є світлиця, тренажерна зала, побутова кімната. Гірші умови у 55-го окремого автомобільного батальйону. Він сформований у липні 2014-го і нині дислокується на території військової частини А-0981. Приміщення, де сьогодні розміщений батальйон, кілька років не використовувалися та мають нежитловий вигляд. Тут саморобні меблі, немає шаф і табуретів, обшарпані стіни. Після оглядин Сергій Кузьменко повідомив, ремонт зроблять протягом 2 місяців.
Расходный материал по ремонту, те же болгарки, те же электроды, это все покупается за свой счет пока. Ну, сейчас вот губернатор Кировоградской области, голови райдержадміністрацій звернули увагу, поки є відносне относительно перемирие, сейчас уделяют внимание, пытаются помочь. Будем надеяться, что помогут. Пока нету ни тумбочек, ни прикроватных шкафчиков. Ну, такое по мелочи, конечно, но это создает быт военнослужащего.
За цим транспортним батальйоном і за військовою частиною, яка знаходиться в селищі Лісовому, буде закріплений Знам'янський і Олександрівський район. Вони зараз подивляться на розмір потреб в фінансовому плані, скільки потрібно коштів для того, щоб там провести косметичний ремонт, для того, щоб подивитися, що ми можемо придбати там по меблях. Адже, спілкуючись із командиром, з майором, він, власне, говорив про ці проблеми як першочергові.